У мальовничому селі, де люди завжди знали одне про одного більше, ніж хотіли, жила сім'я, яку знали всі, бо село було невелике. Галина, Тарас, його мати Марія та їхня єдина донька Іванка мешкали в невеликому, але доглянутому будинку, що стояв у центрі села. Галина з раннього дитинства звикла до важкої праці та відповідальності. Вона не мала багато вільного часу, але щоразу, коли на неї поглядали збоку, було видно її рішучий характер і вольову натуру. Галина вирізнялася своїм розумом і впливовістю. У сільській раді вона працювала бухгалтером, та це було лише однією з багатьох ролей, які вона виконувала. В селі про неї говорили: де чорт не може, Гальку посилай. Вона могла впоратися з будь-якою проблемою, від складних фінансових підрахунків до управління людьми. Всі знали, що коли Галина береться за діло, то все буде зроблено на совість. Але за цією непохитною зовнішністю приховувалася людина, яка не терпіла суперечок. Вдома вона була такою ж командиркою, як і на роботі. Чоловік її, Тарас, був людиною тихою, майже незамітною, щоразу погоджуючись із будь-якими рішеннями дружини. Він був виконавцем у всьому – в роботі на полі, в домашніх справах і навіть у вихованні доньки Іванки. Тарас ніколи не смів заперечити Галині, хоча в душі іноді відчував, що її слова і вчинки завдають болю. Іванка, спостерігаючи за стосунками батьків, росла з розумінням, що щось у їхній сім'ї не так. Вона любила матір і бачила її сильні сторони, неймовірну працездатність, гострий розум, готовність прийти на допомогу. Галина могла, не задумуючись, пожертвувати останнім для тих, хто потребував. Навіть якщо ця людина коли-небудь образила її, вона не тримала зла. Це дивувало всіх, навіть саму Іванку. Як можна бути такою суворою з рідними і водночас такою милосердною з чужими? Проте в сім'ї були й темні сторони. Галина відкрито не любила свою свекруху Марію, яка жила з ними. Марія була старою жінкою, тихою і покірною, але це не зупиняло Галину від постійних уколів на її адресу. Вона могла сказати щось дошкульне чи саркастичне, мов би між іншим, а потім вдавати, що не помітила, як ті слова вразили Марію. Та, зі свого боку, приймала все мовчки і знала, що суперечити Галині – марна справа. «Мамо, навіщо ви так?» – не раз запитувала Іванка, спостерігаючи, як її мати знову зачепила бабусю за щось незначне. «Не вчи мене, доню», – відповідала Галина, – «я знаю, як краще». Ці слова Іванка чула так часто, що вже й не намагалася сперечатися. Вона бачила, як Галина поєднує в собі добро і жорсткість, але не могла зрозуміти, чому мати не хоче змінитися. Іноді Іванка звертала увагу на те, як важко буває батькові, коли він підпадав під гарячу руку Галини.
Тарас ніколи не говорив про свої почуття, але його мовчазне терпіння говорило більше, ніж будь-які слова. «Все повертається, мамо», – говорила Іванка. «Якщо ти посієш зло, то й збереш його плоди. Хіба тобі не хочеться, щоб ми всі були щасливими?» «Щастя – це не казка, доню. Життя – це праця і боротьба. Ти ще молода, тому не розумієш», – відмахувалась Галина. Галина була впевнена у своїй правоті. Вона вважала, що прожиті роки дають їй мудрість, якої інші не мають. Але ця впевненість затьмарювала її здатність бачити наслідки своїх дій. Вона не помічала, як її різкі слова і зневага завдавали болю найближчим людям, тим, кого вона мала б захищати і підтримувати. Марія була жінкою, яку в селі вважали мудрою не через освіту чи книжки, а через багатий життєвий досвід, який вона здобула, пройшовши через непрості випробування. Вона закінчила всього чотири класи школи, але ніхто ніколи не сумнівався в її здатності мудро розсудити будь-яку ситуацію. Коли її невістка Галина різала словами, намагаючись знайти слабкі місця у старої жінки, Марія ніколи не відповідала грубістю. Вона завжди залишалася спокійною та стриманою. «Боже, дай їй знання опам'ятання», – тихо промовляла Марія після чергового нападу Галини. Вона вірила, що все у цьому житті має сенс і мету, навіть якщо люди не завжди здатні це зрозуміти. Її життєвий шлях був сповнений тяжких випробувань, і вона часто казала: «Кожен несе свій хрест, але не кожен здатен зробити його легшим молитвою та смиренням». Її слова були підтверджені досвідом. Марія народилася в період, коли село було під австрійською окупацією. Вона виросла в атмосфері змін і політичної нестабільності. Потім територія перейшла під правління Польщі, згодом прийшли росіяни, а потім Велика Вітчизняна війна. Марія пережила окупацію німецьких військ, коли життя в селі стало нестерпним. Жінки і діти, які залишилися без чоловіків, намагалися вижити, ховаючись від ворога і молячись за повернення близьких. Її чоловіка Івана забрали на фронт. І з того моменту кожен день Марії починався і закінчувався молитвою. Вона щиро вірила, що Бог почує її прохання, і Іван повернеться живим. Вона не помилилася. Війна завершилася, і Іван прийшов додому. Здавалося б, неушкодженим, але рани війни були не лише фізичними, і Марія це розуміла, підтримуючи його всіма силами. Проте на цьому випробування не закінчилися. Їхній старший син Андрій, усього шістнадцятирічним хлопцем, вступив до лав УПА. Він вірив у свободу свого народу і готовий був боротися за неї. Але його схопили і репресували. Десять довгих років Марія молилася за його повернення. Вона вірила, що її син виживе і знову буде вдома. І її віра знову виявилася сильнішою за обставини. Андрій повернувся з в'язниці. Після повернення він створив власну сім'ю, побудував будинок і прожив довге, щасливе життя.
Марія завжди вміла чекати. Її терпіння було безмежним. Коли помер її середній син Ярослав у п'ятдесят дев'ять років через хворобу, вона знову тихо сприйняла біль утрати. Скільки разів вона втрачала близьких, переживала страждання і біль, але Іванка ніколи не чула від неї слів ненависті чи проклять на чиюсь адресу. «Все від Бога і все має свій час», часто казала вона онуці. Іванка росла під її опікою. У той час декретну відпустку жінкам давали лише на дев'яносто днів. Тому, коли Іванці було три місяці, її мати Галина повернулась на роботу, залишивши дитину на бабусю Марію. Відтоді між ними зародився особливий зв'язок. Марія навчала онуку всьому, що знала сама, не лише піклуватися про себе і дім, а й бути доброю, стриманою, люблячою. Марія була скромною жінкою, яка не любила проявляти свої емоції на людях. Якщо їй було боляче, вона могла тихенько поплакати десь у куточку, щоб не обтяжувати інших своїм горем. Іванка, бачачи це, завжди дивувалася, як бабуся могла нести стільки болю, але ніколи не виражала обурення чи ненависті. Однак у Марії була одна риса, яка трохи дратувала Іванку – її жадність. Хоча це проявлялося лише у побутових дрібницях, Іванці було незрозуміло, чому така добра і любляча жінка могла бути скупою в певних речах. Та попри все, Іванка зростала з глибокою любов'ю до бабусі, спостерігаючи за її мудрістю і вчилася у неї. Марія розповідала їй історії з життя, давала поради і навчала, що у світі важливі не матеріальні речі, а те, як люди ставляться одне до одного. Її життєвий досвід був безцінним для молодої дівчини. Коли Іванці виповнилось двадцять п'ять років, а Марії вже було дев'яносто п'ять, одного разу вона зайшла до бабусі та запитала: «Як ви, бабцю?» «Я вже добре не чую, добре не бачу, ноги болять», – відповіла Марія з легким сумом. Тоді Іванка задумалась і вирішила трохи змінити свій підхід. Вона запитала: «Бабусю, в хаті тепло? Ви, може, голодна? Чи, може, щось сильно болить? А уявіть собі, що ви живете одна, немає кому принести шматок хліба, напалити, щоб було тепло, і відчуваєте сильний біль, який неможливо вгамувати». Ці слова змусили Марію замислитись. Вона підняла на Іванку свої мудрі очі і відповіла: «А знаєш, дитино, ти права, мені дійсно є за що дякувати». З цього моменту Марія більше ніколи не скаржилась. Кожного разу, коли Іванка заходила до неї і запитувала, як вона почувається, Марія відповідала: «Все добре, мені тепло, я не голодна і ноги болять тільки тоді, коли ходжу». Марія прожила ще чотири роки, досягнувши поважного віку дев'яносто дев'ять років. Іванка завжди пам'ятала той момент, коли бабуся, незважаючи на свій вік і біль, знайшла в собі силу вдячно прийняти життя таким, яким воно було. Ця мудрість стала для неї найбільшим уроком, який вона носила в своєму серці все життя.
Іванка виросла, спостерігаючи за життям двох рідних людей – матері і бабусі. Вона навчилася від них того, що вважала важливим. Бабусина мудрість і терпіння, любов і віра стали фундаментом її власного життя. Водночас Іванка бачила і те, що їй не хотілося переймати – авторитарність і жорсткість Галини. У мами Іванка взяла такі риси, як щедрість та готовність приходити на допомогу, а також не пам'ятати зла. Вона вирішила будувати своє життя, враховуючи всі ці уроки, щоб знайти свій шлях до гармонії і щастя. Іванка з дитинства мала цікавість до глибоких, майже філософських питань. Її не покидали думки про те, хто вона, яке її призначення в цьому світі і яка ціль її існування. Часто вона не могла зрозуміти, чому дорослі люди не здатні вирішувати проблеми мирно та з любов'ю. Її боляче вражали сварки і конфлікти, навіть на світовому рівні, і кожна така подія здавалася їй чимось абсолютно непотрібним. Іванка вірила, що всі проблеми можна вирішити за допомогою діалогу і співчуття. Змалку вона бачила в людях тільки хороше. Навіть коли її ображали, вона не відповідала злом. Більше того, вона прагнула допомогти кривдникові, знаходячи слова, які могли б не принизити, а скоріше допомогти людині побачити свої помилки. Вона завжди казала собі: нехай я розчаруюся ще багато раз, але боюсь перестати довіряти, щоб не пропустити дійсно свою людину. Іванка свідомо обирала цей шлях, хоча він був непростим. Її родина складалася з двох ключових фігур – мами Галини та бабусі Марії. Галина була сильною і розумною жінкою, яка володіла знаннями у багатьох сферах. Вона допомогла великій кількості людей, ніколи не тримала зла і завжди говорила прямо, навіть якщо це було боляче. Однак вона часто не прислухалася до своєї доньки, особливо в питаннях, що стосувалися глибоких емоцій чи внутрішнього миру. Іванка намагалася говорити про любов, співчуття та важливість м'якого підходу до людей, але Галина дотримувалася свого. Іванка поважала її вибір, хоч і не завжди розуміла. За кілька років до своєї смерті Галина серйозно захворіла. Вона продовжувала працювати і не була прикована до ліжка, але її здоров'я поступово погіршувалось. Іванка доглядала за нею з любов'ю, незважаючи на складні стосунки між ними. Галина прожила своє життя, роблячи багато добрих справ. Але Іванка бачила, що життя її матері можна було б наповнити ще більшою гармонією і спокоєм, як це зробила бабуся Марія. Марія, навпаки, жила довго і з глибокою мудрістю. Вона завжди була смиренною та вдячною.
Незважаючи на важкі часи, які випали на її долю, війни, втрати, рідних, численні випробування, вона завжди знаходила внутрішню силу бути вдячною за те, що має. Її слова часто відлунювалися в серці Іванки. «Боже, дай їй знання опам'ятання», – казала вона, коли чула образи або гіркі слова від своєї невістки Галини. Марія прожила дев'яносто дев'ять років. Одного дня, коли їй було дев'яносто п'ять, вона впала і зламала ногу в бедрі. Для людини її віку це був фактично вирок. Але через місяць вона вже ходила, немов нічого не сталося. Вона часто казала Іванці: «Дитино, я хочу померти восени, коли ще тепло, коли сонце світить і можна насолоджуватися красою природи. Хочу не, на, не навесні і не влітку, бо тоді надто гарно, щоб йти. І не взимку, бо вам буде важко яму копати. Я ще хочу, щоб це було не раптово. Хочу полежати в ліжку кілька днів, аби ви могли зі мною попрощатися». Іванка пам'ятала ці слова, бо Марія не раз їх повторювала. І справді, Марія померла двадцять сьомого вересня, пролежавши три дні, як того вона хотіла. Іванка була вражена силою духу і мудрістю своєї бабусі. Вона розуміла, що той спокій і смирення, які бабуся несла через усе своє життя, були результатом глибокої віри і внутрішньої гармонії. Марія часто говорила Іванці: навіть трирічна дитина може сказати істину, яка змінить твоє життя на краще. Тому прислухайся до дітей, бо вони говорять від чистого серця. Ці слова стали життєвим дороговказом для Іванки. Коли вона створила свою власну родину і народила доньку, то завжди прислухалась до її слів. Іноді діти кажуть щось дуже просте, але саме в цьому Іванка знаходила глибокий сенс. Вона розуміла, що діти приходять у наше життя не просто так, вони є нашими вчителями, навіть коли їм лише кілька років. Їхні чисті серця і погляди на світ можуть змінити наші рішення і допомогти знайти справжній шлях у житті. Іванка взяла все найкраще від своєї бабусі та мами, поєднавши мудрість поколінь із чистотою дитячих душ, і побудувала своє життя на основі любові, співчуття та внутрішнього миру. Тільки з роками Іванка зрозуміла, що також була вчителем для своїх рідних, але не всі її чули. Дякую, що були зі мною. Люблю вас. До нових зустрічей!